І продовжується шквальний вогонь. Автівка горить, три бійця евакуювалися, четвертий самотужки пробує збити полум'я свого одягу, але лежить нерухомий, очевидно, поранення не дозволяє йому і вогонь не дозволяє йому рухатися. Ось три козака в безпечному місці. Козак прямо під вогнем робить наступне. Надання першої допомоги і врятування свого побратима – то є національна особливість українського воїна. Слава тобі, вояче! Очевидно, що поранений самотужки не може вибратися. Це свідчить про тяжкість його поранень. Справляється з евакуацією свого пораненого бойового товариша.